Сьогодні хочу з вами поділитися тим, як я вкорінюю свої листочки, як вони себе почувають. Вони були придбані в жовтні місяці, уже дванадцятого жовтня були висаджені на <laughs> вкорінення, можна так сказати. Подивіться, я їх вкорінюю ось таким чином, в стопочку вісімдесятиграмову і в зіп-пакетики підписую число і м- сорт. І ось цей лоточок, він був висаджений, вірніше не висаджений, а він стоїть на вікні. Вікно, яке виходить на балкон, прямих сонячних променів там немає і прямого освітлення такого, він по природних біоритмах живе. А ось цей, ця коробочка така, вона стоїть у мене на стелажі під лампами. Ну, і я так, спостерігаючи, побачила, що тут практично, ну, де-не-де, можливо, там пару фіалочок ще не дали діток, а тут, навпаки, деякі тільки дали діток, а переважна більшість ще діток немає. Тобто освітлення має дуже велике значення. І ось я вам покажу зараз, як виглядають ці дітки. Оце у нас дівчинка моя синеглаза дванадцятого десятого посаджена, вже там, бачите, прокльовуються дітки. Це у нас е, е, бамбіно, ну, такий строкатий сортик. Тут ще діток немає. Ось це у нас Юлія. Дивіться, скільки вона дала діток. Так, це у нас арбузний сніг. Уже дітка лізе там, бачу. Ось так, що ще якось показати цікавого сортика. Це абрикосовий, абрикосовий шифон. Тут теж уже, ну, вже, можливо, і будуть, але поки що не видно. Тут не видно. Ось. І так, це Сюзанна. Теж ще так, а, вже є, вже виліз, виліз листочок, бачите, вон там. Ось, тепер перейду до цього. Значить, оце літні сумірки. Тут уже пішла, пішов процес. Тут радужная, радужні бліки. Тут немає. Тут теж немає. Це Кентукі. Так, і ще показати швиденько. І ось тут є.